Вчимося рахувати від 1 до 20. Дві руденькі білочки жили в прекрасному лісі. Посеред лісу ріс великий, могутній дуб. У цьому дубі і було дупло білочок. Одного дня білочки збирали гриби, назбирали повний кошик. Так вони готувалися до зими. Грибочки треба було розвісити, щоб вони просохли, і порахувати їх. Давайте допоможемо білочкам порахувати, скільки ж грибочків вони зібрали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Білочки вам дуже вдячні, що ви їм допомогли порахувати, скільки ж грибочків вони зібрали.